Доброго вечора, мої хороші! Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна. Сьогодні хочу подивитись разом із вами місто Запоріжжя, область, що нас чекає, що буде в найближчий період, найближчими днями. Не забувайте підписуватись на канал. Я бачу, ви пишете мені назви населених пунктів, все, що, все, по яких піде інформація, все вам сьогодні видам. Все розкажу. Якщо у вас є якісь теми або питання, задавайте, зроблю бліц. Не забувайте писати мені на Telegram, якщо вам потрібно особисто. Дівчатка, хлоп'ятка. Давайте дивитись Запоріжжя. Хочеться чогось, знаєте, такого оптимістичного. Але щось я відчуваю, що як завжди. Запоріжжячка. А ну. Ну, вибачте. Смерть вночі. Бачите, що кажуть? Якийсь план поганий. Ну, смерть іде. Куди? Ну, з обстрілами, бачите? З обстрілом. По воді. Перше, що є небезпека, Балабіно, Кушугум та інша частина передмістя. Не кажіть мені там, не повчайте мене, де передмістя чи ні, ви зрозуміли. По воді йде, по воді йде. По воді йде вогонь. Дивіться, тут можливе руйнування жертвами. Можлива така атака, де ми збиваємо щось, а частина падає все одно. Давайте дивитися ще. Щось мені так опа і відразу, да? Смерть випадає. Запоріжжя, що чекає? Запоріжжя, місто Запоріжжя, що чекати? М-м-м. Погані новини. Погані новини, будемо зараз Енергодар дивитись. Несуть з області погану інформацію. Десь обман є, омана.
В управлінні містом. Слухайте, тут так на зраду схоже. Зрада просто. Тут, якщо читати е, простими словами, йдуть в місто люди, які хочуть домовитись, і що і ці домовленості будуть мати погані наслідки. Ну, Д Р Г, Д Р Г. Заїде хтось. Знаєте, місцеві, будьте дуже уважні до тих, кого ви не бачили. І дуже сильно придивляйтесь, то ваші військові, то чи то не ваші. Я не знаю, як це робити. Як це робити? Тут просто, е, а спілкуватись, а ви звідки, а ви хто? А чого ви тут ходите? Ну так, як з дур-, з дурниками. Хочуть запропонувати план миру, може, тиші в області. Знаєте, що мене дуже сильно, а з ким з області хочуть домовитись? З області ні з ким, а з міста Запоріжжя. Тут показує на пряме правління, тобто на збори влади в Запоріжжі, саме в місто, не область. Що тут будуть якісь такі торги, що давайте, може, ну, ворог буде щось пропонувати. Можливо, давайте ми там обстрілювати не будемо, а ви нам за це. Тут прям такі щось, ну, а ви не хочете до нас приєднати, знаєте? А що ми відповімо? Ми скажемо ні. Будуть руйнування. Знаєте, тут він може цілити по воді в якийсь торговий центр і в центр міста. Може намагатися. Як би це не лунало, смерть. Він хоче, щоб люди загинули. Він буде докладати всіх усиль, щоб загинули люди. Ну, що він такий дурний, він вважає, що ми Запоріжжя віддамо? Вважає так. Знаєте, десь же це написано, прописано, десь і були вже домовленості давним-давно. Ми віддамо Запоріжжя? Ні. Ми знаємо, що він хоче. Чому не змінюють владу? Жінка це з пентаклем. Знов.
Не змінюють, тому що бояться, що дуже сильно будуть обстріли, чомусь так. Не будемо копатися, тому що мені не подобається, мене все дуже сильно. Тут кажуть, що змінять цю при владі на іншу. Але треба час. Оту, що у нас завжди щось собі з грошами сидить. Так, давайте ще по обстрілах. Запоріжжя буде прильоти? Угу. Так. І каже Енергодар, дивись, зараз подивимося, що треба захищати. Прильоти по Запоріжжю будуть? Ну, наведуть. Наведуть. Дивіться, які машини по місту їздять. От чесно, які номери на них, як розмовляють. Якщо чуєте чисто руський говор, мені здається, що вони взагалі заїдуть, чи якось по місту будуть шарахатись. Не, ну, не багато військових, а як агентура. Місто Запоріжжя, покажи мені. Що ж мені не подобається? Запоріжжя, покажи. Угу. Обстріли будуть в Запоріжжі? Будуть. Будуть. Дивіться, як кажуть, він дуже хоче зруйнувати там, де є населення. Ми, ми все чекаємо. Коли ж ми цю зброю дочекаємо? Ну, час тягнеться. Зброя, щоб відбивати атаки з повітря. Щось ми отримаємо, але не все. Ну, трошки укріпимо місто. Тут кажуть, що він дуже хоче ворог нам завдати ударів. Воно в них як об'єкти військові, розумієте? Але він розуміє також, що і бити буде там, де населення. Тут кажуть, захищайте населення. Тобто не ігноруємо тривогу. Запоріжжя, що чекає? Великі втрати серед наших військових. Десь вони на нас притискати навіть будуть трошки. Давити на фронті. Руйнування, ну, знову по воді, вода, мости біля мостів. Знаєте, дуже багато щось активності. Тут буде і злетіло, і сіло, і летіло, впало, і летіло, збили. Йому, на жаль, в якихось моментах йому пощастить, ворогу. Ми не все зможемо збити. Чому він такий активний?
Буває можливості, просто кажучи, що ми в наступ не йдемо, то він собі розважається, ворог. Що ти вважаєш, якщо ти будеш Запоріжжя обстрілювати, ми в наступ не підемо? Так. Він е, вважає, що він нас зараз залякає, ми не підемо. Ні, ми підемо. В наступ. Дуже велика небезпека прильоту. Можливі жертви. Так. Порада по Запоріжжю. В наступ ідіть, каже. В наступ ідіть. Вже час. Ну, так кажуть, ідіть, рухайтесь. Фортуна на вашому боці, військові. Ваш час. Бийте його з повітря, і він десь там щось відступить. Ну, так, така порада, що ж ми зробимо? Ми ж не підемо замість них, так? Мелітополь. А що ти там обороняєшся? Що ти так страшно та жарко? А щось наші радіють. Ну, по-перше, в Мелітополі наші є, які там бігають. По-друге, наші військові. По, ну, не важливо, не, вам це не, не важливо. Горить, палає, ми радіємо. В Мелітополі б'ють по їх позиціях, по ворожих дуже гаряче. Василівка. Щось, слухайте, з-під під Василівки щось ще буде йти на нас, на Запоріжжя, в той бік. Але і ми дамо відсіч. Ми їх там якось так покрамсаємо, ворогів, що їм там буде дуже незручно у Василівці сидіти. Енергодар. Що ви так боїтесь? Яке місто вже такі стоять на сторожі, тут за зброю тримаються, трясуться, всі кажуть, гай, страшно, що тобі страшно? Енергодар, там якісь втрати в них серед військових. В них є інформація, що ми будемо туди йти, і вони бояться. Добре, а атомна станція? Там якась біда. Там якась біда, там знову прильоти можливі. Слухайте, там щось, там така біліберда, насправді, що і води не вистачає, то що ви питали. Вони там чи будуть намагатися щось там якось її туди. Я не знаю, чому їм треба її туди підвозити чи підводити. Це не моє питання. Будуть прильоти. Енергодари біля, будуть прильоти. І нема, і не буде точної інформації, що робити зі станцією. Буде витік радіації. Ой, да. Угу. А щось прильот великий.
Тут, каже, був один, і, мож... і після нього було погано, і ще буде менше. І щось воно там накопиться. Ну, там їх військові більш потруяться. Я не бачу, що до Запоріжжя піде радіація. Ні, до Запоріжжя тільки обстріли підуть, кажуть. То там якийсь викид буде ще в Енергодарі, там неспокійно. Щось вдасться врегулювати в Енергодар на АЕС ситуацію? Вода треба. Може, щось гасити будуть. Можливо. Так, Дніпрорудне. Їх там дуже багато. Вони їх туди чомусь натягнуть. І там якийсь буде хитрий план, може навіть їх там підірвуть, чи техніку, чи ворога. Щось, якийсь хитрий план спрацює по Дніпрорудному. Бердянськ. Ми обстрілюємо сильно. Вони не зможуть захиститись. Не все зіб'ють. Вони там щось зіб'ють, але не все. Токмак. Вони будуть щось намагатись звідти стріляти, в них не вийде, вони змінять локацію, там не дуже спокійно, там погана для них обстановка для ворога. Там щось ресурсу не вистачає, енергетики. Гуляйполе. Де мої дітки? Гуляйполе, прильот на прильоті. Дуже гучно, техніки багато бачите. Хочеться спокою, є місцеві з дітьми. Там буде ем, запропоновано виїхати. Я зрозуміла, можуть вивозити. Оріхів. М, великі руйнування, якісь стички чутно видно військових. Ні, там погана обстановка. Вільнянськ. Вільнянськ, десь з вами поруч вода. А, тут ще може бути, що буде летіти на інфраструктурний об'єкт Запоріжжя і зіб'ється десь там в Вільнянському районі. Якщо там десь поруч вода, там прильоти якісь, якщо водойми ще є, там прильоти будуть. Так. Комишуваху просив. Наші. Ви під захистом. Десь поруч буде так, трошки шумно. Михайлівка.
А тут кажуть, менше докладайте, хто куди поїхав, звідки виїхав, хто де рухається. Якщо ви наших бачите, а якщо ви бачите не наших, тоді гарніше докладайте. Тут кажуть, що володієш інформацією, передавай, але правильно. Рух військових видно там. Порада по області. Чекайте на прильоти, вогонь іде, але військові якось або ротація буде, або трошки відпочинуть. Покращиться трошки захист. Періоди будуть якісь тихі, а потім якісь дуже... Знаєте, як от буде таке відчуття, що ми трошки десь просунемось, посунемо на фронті ворога, там десь його зажмемо, він нам дає по населенню удари, то ми зможемо їх краще відбивати. Те, що йде по області. Так, трошки краще захист наш.